Експозиція унікальних архівних та сучасних світлин із життя та побуту етнічних словаків регіону відтепер в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Тут з нагоди Дня закордонних словаків, який щорічно відзначають на початку липня, відкрили виставку «Korene».
двадцять років е, існує таке свято, як е, День етнічних словаків. Започатковано воно було у Словацькій Республіці, і це є свято всіх етнічних словаків, де би вони не проживали, в якому кінці світу. І ось нашою метою було запровадити трошки і таке свято тут у нас, на Закарпатті, оскільки у нас проживає найчисельніша етнічна меншина словаків в Україні.
На виставці представили більше ста світлин родин етнічних словаків, які проживали чи проживають у селах Анталовці, Гута, Сторожниця, Середня та Тур'ї Ремети. Поряд з архівними фото двадцятих-тридцятих років минулого століття тут можна побачити і сучасні, зроблені фотохудожницею з Ужгорода Кетрін Кіш.
Старі світлини, архівні світлини мені надала Яна, і нові світлини вже відзнімала я. Вирішила я основну частину, там, де кольори не важливі, показати в чорно-білих тонах, тому що це якби ніби відсилка до нашої історії, це атмосфера, це той момент, де ми поєднуємо старе і сучасне. Проект для мене дуже цікавий. Цікаво було їздити в різні локації, знайомитися з культурою, знайомитися з людьми. І насправді для мене теж було здивуванням, що досить таки велика наша діаспора словацька у нас на Закарпатті.
Для Закарпаття питання підтримки і дотримання прав національних спільнот сьогодні дуже важливе. За активну роботу зі збереження та популяризації етнічної самобутності, народних традицій і надбань словацької нацменшини Закарпаття заступник голови Закарпатської О В А Ігор Шинкарюк вручив почесні грамоти представникам громади.
Що стосується національних спільнот, то це дуже важливе питання. Сьогодні воно як ніколи стоїть на порядку денному. Мабуть, всі ви знаєте, що очільник Закарпаття Віктор Микита приділяє цьому величезну частину своєї уваги, своєму часу, для того, щоб забезпечити виконання тих конституційних норм, прав, які повинні бути дотримані в сучасному суспільстві, в європейській Україні стосовно національних спільнот або громад інших країн, які проживають на Закарпатті або мають коріння іншої країни. Це надзвичайно важливий елемент, тому що Закарпаття не буде Закарпаттям, якщо у нас не буде розвиватися і примножуватися культура.
Експозицію організували за ініціативи голови громадської організації «Закарпатське обласне культурно-просвітнє товариство словацьких жінок «Довіра» Яни Дудаш-Рижак і за сприяння Департаменту стратегічних комунікацій, національностей і релігій Закарпатської О В А.